Вітаю, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Чудовий псалом, по благодать спасенний я. І знаєте, слава Богу, що Господь дає нам таку благодать, але є ворог людських душ, який хоче забрати цю благодать. Він приміняє дуже багато різних цих, щоб позбавити. Одна із них – це спокуси, випробування. І сатана дуже часто випробує нас іменно через наші спокуси. Тому що теж дуже хорошо знає, хто, як кажуть, кого де можна чим зачепити. Знаєте, коли Ісус Христос прийняв водне хрещення, його теж сатана випробовував. У Матвія 4 розділу з 1 по 11 вірші написані такі слова. Тоді Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб дьявол спокушував його. І постив він 40 днів і 40 ночей, і наостанку зголоднів. І приступив до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, звели камінню цьому стати хлібами. Він же сказав йому у відповідь: написано, не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Тоді дьявол бере його в святе місто і ставить його на крилі храму, та й каже йому: якщо ти син Божий, то кинься вниз, бо написано, він звелить ангелам своїм, щоб на руках понесли тебе, щоб ти не вдарився об камінь нога твоя. Ісус відповів йому: ще написано, не спокушай Господа Бога твого. Знову дьявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства світу і славу їхню, та й каже йому: це все дам тобі, якщо впавши поклонишся мені. Тоді Ісус відповів йому: відійди від мене, сатано, бо написано, Господові Богові твоєму поклоняйся і йому одному служи. Тоді дьявол залишив його, і ось ангели приступили і служили йому.
Отже, як бачимо, що Ісус був поведений в пустиню Духом Святим. Тобто Він не сам був. Господь, Батько його не залишив. Він завжди був з ним через Духа Святого. Так само, як кожен із нас має. Коли вступили в завіт з Господом, Господь дав цього Духа. Головне нам не вгашати Його, чути Його і керуватися ним. Як бачимо, написано, постився 40 днів і 40 ночей, і наостанку зголоднів. Бачучи стан Ісуса Христа, так, можна сказати, Він був Господь, що йому ці 40 днів? Але ж Він був у тілі людини. Він так само і хворів, так само переносив усі тяготи, всі болі, понімаєте? І так само голод він теж відчував. І сатана іменно в цей момент і підійшов, каже, якщо, замітьте, що каже, якщо ти син Божий, з такою, як кажуть, підковиркою, да. Якщо таке син Божий, то звели цьому. А Господь каже, та ні, написано, що не хлібом. Я думаю, що ми пам'ятаємо всі книгу «Вихід», як Мойсей виводив, як роптали, що їсти нема. Господь посилав манну. Так само Ісус знав, що Господь в потрібний момент дасть піщу. Далі ми бачимо, що дьявол також не залишає, а спокушає знову. Каже, якщо ти син, знову ж каже, якщо ти син Божий, то каже, кинься, бо написано. А Ісус каже, та ні, написано, не спокушай Господа. Знаєте, другий раз нас теж люди із світу можуть, от, якщо це, як те, та ні. А чи потрібно це Господу? Якщо Господу потрібно, щоб я пройшов через дані труднощі, Господь проведе. Якщо ні, якщо це йому не треба спокушати Господа. Бо буває другий раз так, що люди самі заганяють себе в такі рамки і думають, що це так. Ні. Другий раз сатана просто нас до цього підштовхує. Щоб це зрозуміти, потрібно молитися до Господа. Господь через Духа Святого підкаже, наставить на шлях істини. Також він ще наостанку каже, що показує всі царства світу, славу, да, і каже, це все буде твоє, якщо ти мені поклонишся. А Ісус Господь каже, та ні, Господу Богу вклоняйся. Знаєте, на перший погляд, чому він так сказав? От предлагають же ж таке, да, всі царства світу, все. Я теж задумався над цим. Знаєте, діло в тому, що Ісус, коли прийшов на цю землю, Він знав, яка чаша його жде. Але Він знав, що буде після. Він знав, що оце все, що є, що предлагає сатана, він лукаво предлагає, тому що це все належить Господу Богу. І Господь в кінці дасть йому це все. І так. Тому він сказав, що Господу Богу вклоняйся. І знаєте, дійсно, що нам потрібно Богу вклонятися. Тоді матимемо життя вічне, життя на небесах. Це наш остаточний шлях. Знаєте, живучи на цій землі, сатана не тільки спокушав тоді, коли в пустині Господь проводив 40 днів цих, а також спокушав через фарисеїв, через багатьох людей і взагалі. У Матвія 22 розділ з 15 по 22 теж є така одна приклад. Тоді фарисеї пішли і радилися, як би зловити його на слові. І посилають до нього учнів своїх з іродіанами, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і навчаєш дороги Божої правди, і не турбуєшся, щоб догоджати будь-кому, бо не зважаєш ні на яку особу. Отож, скажи нам, як тобі здається, чи належить давати податок кесареві, чи ні?» Але Ісус, знаючи лукавство їхнє, сказав: «Чого ви випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, яку платите податок». І принесли йому динарій. І сказав їм: «Чиє це зображення і напис?» Кажуть йому: «Кесареве». Тоді говорить їм: «Тож віддавайте кесареві кесарю, а Богові Боже». Почувши це, вони здивувалися і, залишивши його, відійшли. Сатана через іменно фарисеїв хотів знайти слабинку, знайти і підсилаючи своїх учнів. Цікавий такий, правда, питання таке задано, да? А Ісус говорить: а чого ви мене випробовуєте? От ви ж по своєму лукавству випробовуєте. Він, бачачи серце їхнє, яке воно лукаве, каже, єсть податок, да, законом установлено, платіть, а Богові віддайте Богу, славу Господу віддайте. Господу не потрібні ваші гроші, йому потрібна слава Його. Він на це заслуговує.
Ще зачитаю ще один. У Луки, 13 розділ, із 14, 14 розділ з 1 по 6 вірші. Одного разу, коли Ісус у суботу був запрошений на обід до одного із старійшин фарисейських, вони назирали за ним, і був там перед ними чоловік, хворий на водянку. А Ісус запитав законників фарисеїв, чи дозволено зціляти в суботу? Вони мовчали і, доторкнувшись, зцілив і відпустив його. І сказав їм: коли в кого з вас осел або віл упаде в колодязь, хіба він відразу ж не витягне його і в суботу? І вони не могли відповісти йому на це. Ну, саме перша думка от така, що Ісус був запрошений. Чому він запрошений був? Просто так, та ні. Знову ж шукали ж, де його зачепить, щоб він десь оступився. Але Ісус, бачачи серце своє, сам у них запитав, а чи можна зціляти в суботу? На той же час фарисеї ж говорили як, в суботу ж робить нельзя нічого. Він запитує, а потім приводить конкретний приклад. Якщо у вас, каже, впаде віл або осел, колодязь, що ви оставите його до неділі? Ні. Ви тут же ж підете витягувати. То а хіба це є гріхом зцілити людину? Вони не знайшли слів, щоб щось відповісти йому. Тому що, знаєте, чому не знайшли? Ну, саме перше, наш Господь досконалий. Він один виконав закон, і Він показав, як жити треба. Він є той Господь, на якого ми потрібні рівнятися. Він є заступник наш перед Батьком Отцем. Є той небесний, як кажуть, адвокат, який завжди буде про нас піклуватися. Давайте прославимо Його за те, що Він зробив для нас, і подякуємо.
Амінь.